В мене була звичайна цивільна професія. Я шукав сенс життя, спостерігаючи за тим, що відбувається в моїй країні. Сьогодні я професійний військовий. Лише за рік служби в Національній гвардії я засвоїв просту річ. Довіра – це найголовніше в стосунках. Так, там, де я служу, неспокійно. Люди розгублені та налякані. Але вони довіряють мені. Мені довіряють побратими та командири, брати. Ми різні в минулому, але дуже схожі зараз. І майбутнє у нас одне. Ми захищатимемо Україну.
Бій на світанні, сонце і дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки іще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками доньки й сини, все кольорові бачили сни і цілували руки брехні за тихі ночі віддали дні. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, Ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Не твоя війна. Не твоя війна. Так було добре там і колись, там, де без поту, і там, де без сліз, тільки не було того мети. Я так не можу, а як зможеш ти? Гілля калин похилилося, мама, не ти, ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна, скільки ще забере вона твоїх дітей.